Лікаря-психіатра боятись взагалі не треба, тому що за протоколом психіатр буде лікувати нам не аб'юз, він не зможе оці наслідки нам вилікувати, але психіатр зможе допомогти знизити, якщо рівень тривожності зашкалює. Тому що якщо стан дуже сильно розбурханий або у нас депресивний навіть стан від того, що ми якось перестали дружити з будь-ким, до того, що до нас там застосовувались фізичні якісь елементи насилля, психологічне насилля в інтенсивному форматі. І якщо це от останнє, то рівень тривожності і депресивний стан, вони можуть бути настільки сильні, що просто починати виключно з психологом, воно іноді буде надмірно ускладнено. Тобто, фактично, лікар-психіатр просто допоможе зробити як базовий фундамент, щоб потім ми могли йти до психолога. Але якщо казати так статистично, то це більше до психолога.